Державні діячі та тисячі українців в день скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні віддали данину тим, хто поклав своє життя на вівтар вітчизни. Протягом 4 років Великої вітчизняної війни на території нашої країни відбулося близько 10 масштабних битв, наслідки яких відчули і наступні покоління.
Захист співвітчизників та підтримання миру на рідній землі завжди були головним завданням наших воїнів. У буремні роки солдати захищали державу від ворога, без вагань йшли у бій, відстоюючи волю свого народу.
Україна поряд з Білорусією опинилася в самому епіцентрі воєнних подій. Наші міста кілька разів проходив фронт то в одну, то в другу сторону. 22 червня – це той трагічний день, коли дві величезних тоталітарних військових машини Гітлера і Сталіна зіткнулися на вирішальних полях битв.
Під час Великої Вітчизняної війни більше сотні наших співвітчизників отримали звання Героя Радянського Союзу. За підрахунками Інституту історії Національної академії наук України, в лавах Червоної армії, партизанських загонах та в рядах ОУН-УПА загинуло до 5 мільйонів українців.
З території України було відмобілізовано і призвано до лав Червоної армії більше 3,5 мільйонів чоловік. А після звільнення України в 43-му, 44-му мобілізації зазнало 4 мільйони чоловік. Таким чином, більше 7 мільйонів українців служило в Червоній армії на різних посадах, від командувача фронтом до рядового солдата, і сумлінно виконували свій обов'язок. Вони захищали свої сім'ї, свої домівки, звільняли свою землю.
Після Другої світової українські військовослужбовці разом з усіма відбудовували зруйновану країну. Своєю відданістю, завзяттям та вірою в майбутнє дали нам те, що ми маємо нині.
Оголошується хвилина мовчання.
22 червня цей день нагадує нам про страшні події минулого, вчить не забувати своїх героїв та ростити майбутнє покоління у дусі патріотизму і шани до своїх предків.